Іванна Желізна, Снігова королева. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео на каналі без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку. Це дійсно важливо для мене. Розділ перший. Я сиджу в офісі і дивлюся, як за вікном повільно летить сніг. Сьогодні святвечір, завтра Різдво. У календарі це завжди виглядало красиво, але зараз ці дати не мають для мене жодної ваги. У кабінеті тихо, надто тихо, і навіть шум вентиляції здається зайвим. Я залишилася тут навмисно, бо не знала, куди ще подітися цього вечора. Вдома на мене чекає ідеальна ялинка. Я не витрачала на неї свій час. Декоратори все зробили за мене. Правильні відтінки зеленого, тепле світло гірлянд, кульки з однаковим візерунком. Під ялинкою стоять кілька коробок, акуратно перев'язаних стрічками. Вони порожні. Декор не більше. Мені немає з ким обмінюватися подарунками цієї ночі. І я навіть не намагалася вдавати, що це тимчасово. Усі подарунки я вже роздала, і на цьому мій обов'язок перед святом закінчився. Батькам я купила путівки на Балі, вони зараз ходять босоніж по піску, фотографують океан і надсилають мені повідомлення зі щасливими смайлами. Я рада за них, справді рада, бо знаю, що зробила правильну річ. Співробітникам своєї компанії я дала відпустку на тиждень, виписала щедрі премії та подякувала кожному за роботу. Друзям, розкиданим по світу, я замовила доставки подарунків і вже знаю, що завтра стрічка соцмереж наповниться їхніми вдячними сторіс. Я все зробила правильно. Я виконала всі ролі, які від мене чекали. І на цьому свято закінчилося. Я сиджу в порожньому офісі, де немає жодної живої душі, і думаю про те, що у свої 35 я мала б відчувати щастя. Я успішна підприємиця, справедливий керівник, хороша донька і надійна подруга. Так про мене кажуть, і я сама довго в це вірила. Але за всіма цими визначеннями ховається дуже проста правда. Я самотня.
Самотня настільки, що навіть у святвечір мені немає куди піти. У мене немає чоловіка, немає дітей, навіть собаки, якого можна було б вивести на нічну прогулянку, аби не сидіти наодинці з власними думками. Я віддала роботі все, що мала. Час, енергію, молодість, віру в прості речі. Усі спроби побудувати стосунки закінчувалися однаково. Один чоловік зрадив, коли мені здавалося, що ми будуємо щось справжнє. Інший був зі мною заради грошей і можливостей, і я це зрозуміла занадто пізно. Після цього я навчилася не пускати нікого близько, сховала вразливість за холодною стриманістю і назвала це силою. Але сьогодні я втомилася. Втомилася грати роль снігової королеви, якою мене вважають. Втомилася бути зібраною, правильною, незворушною. У цьому кабінеті, де ніхто не бачить і не чекає від мене рішень, я дозволяю собі зняти маску. Сльози з'являються раптово, без дозволу, і я навіть не намагаюся їх стримати. Вони котяться по щоках, падають на стіл, і в цю мить мені байдуже, як це виглядає. Я настільки занурена у власну втому і розпач, що не помічаю, як двері мого кабінету тихо відчиняються і хтось заходить у середину. Беатріс? Я здригаюся від голосу за спиною так різко, ніби мене зловили на чомусь забороненому. Серце на мить збивається з ритму, я швидко повертаюся до дверей і машинально витираю сльози, намагаючись повернути обличчю звичний спокій. Хоча добре розумію, що виглядаю далеко від зібраності. Переді мною стоїть Ітан. Він з'явився в компанії кілька місяців тому, але за цей час встиг залишити після себе відчуття присутності, яке не розчинялось навіть тоді, коли його не було поруч. Молодий, йому лише 26, але з холодною головою, ясним мисленням і амбіціями, які рідко трапляються навіть у значно старших. Уже на співбесіді Ітан показав результати, які не потребували жодних пояснень, і я без вагань взяла його на роботу. Це було раціональне рішення, одне з тих, за які мене поважають.
Утім, в Ітана був один серйозний мінус. Він не знав, що таке субординація, або, принаймні, не вважав її обов'язковою. З перших днів він міг прямо сказати мені, що я помиляюся, спокійно розкласти аргументи по полицях і додати, що запропоноване рішення не має перспектив. Іноді в його словах звучав сарказм, іноді відверта відмова робити те, що він вважав марним. Дивним чином він жодного разу не помилився, і я це бачила. Я поважала його професіоналізм і чесність, навіть коли вони дратували. А от із тим, що Ітан відкрито виказував до мене симпатію, я не могла змиритися. 9 років різниці, статус керівника, чіткі межі, які я будувала роками, для нього це не мало значення. Він усе одно знаходив спосіб затримати погляд, кинути напівжартівливу репліку, запропонувати каву не як підлеглий, а як чоловік. Це злило мене, вибивало з рівноваги, змушувало тримати дистанцію жорсткіше, ніж зазвичай. І водночас, десь глибоко всередині, мені це подобалося значно більше, ніж я готова була собі зізнатися. «Що ти тут робиш?» – запитую я, намагаючись, щоб голос звучав спокійно, без слідів того, що він застав мене зненацька. Ітан дивиться на мене звично, ніби нічого дивного не відбувається. Ніби сльози на моєму обличчі – це не те, що потребує пояснень або незручних пауз. «Саме тут я й планував тебе знайти», – каже він, у святвечір. Розділ другий. Я одразу помічаю, що Беатріс плакала. Це видно не лише по почервонілих очах чи зрадницькому блиску на віях, а в самій її поставі, у тому, як вона різко випрямляється, ніби намагається зібрати себе докупи за секунду. Беатріс завжди тримає контроль, і побачити тріщину в цій броні боляче сильніше, ніж я очікував. Жінка дивиться на мене з питанням, у якому більше роздратування, ніж здивування, і запитує, що я забув в офісі і чому її шукаю, ніби я маю негайно пояснити їй свою появу. Кажу правду, не вдаючись до зайвих слів. Кажу, що приїхав за нею, щоб вона не запізнилася на святкову вечерю. Беатріс дивиться так, наче я щойно пожартував недоречно або переплутав її з кимось іншим. У її голосі з'являється розгубленість, майже злість, коли вона перепитує, яка ще до біса вечеря, бо вона нікуди не запрошена.
У цей момент я остаточно розумію, що зробив правильно, прийшовши сюди. Я кажу, що запрошення є. Я запрошую її провести зі мною святвечір. Беатріс знову заперечує, наводить аргументи, згадує роботу, втому, кордони, які між нами існують. Я слухаю, але не збираюся вступати в дискусію. Мовчки підходжу до шафи, беру її хутро й сумку, знайомі до дрібниць, бо бачив їх не раз, і повертаюся до жінки. Подаю речі і кажу, щоб вона одягалася. Відмовок сьогодні не планується. Це звучить, можливо, занадто впевнено, але інакше з нею не можна. Поки Беатріс мовчки одягається, я стою поруч і думаю про те, що вперше за довгий час не сумніваюся у власному рішенні. Мені боляче бачити її такою самотньою, особливо сьогодні, коли світ ніби спеціально нагадує про тепло, близькість і прості радощі. Беатріс неймовірна. Вона гарна без жодних зусиль, харизматична так, що цього не приховаєш навіть за діловим костюмом, і розумна настільки, що поруч із нею хочеться ставати кращим. Вона сильний керівник, тонкий стратег, людина, яка бачить на кілька кроків уперед. І я щиро не розумію, як вона весь цей час може бути сама. Беатріс вразила мене з першої зустрічі. Я тоді прийшов на співбесіду за роботою, а вийшов із думкою про жінку, яку хочеться пізнати глибше. Чесно кажучи, сама робота в її компанії з часом перестала бути головною причиною, чому я там. Мене тягнуло до неї. За нею хотілося доглядати. Їй хотілося доводити не цифрами і звітами, а вчинками. Її хотілося кохати, навіть якщо це слово здавалося надто великим і недоречним у наших обставинах. Так, Беатріс завжди була холодною і стриманою, справжньою сніговою королевою, яка тримає дистанцію з усіма без винятку. Я бачив, як вона зводить стіни швидше, ніж інші встигають зробити крок назустріч. І розумів, що за цим стоїть не гординя, а втома. Цього вечора я хочу зробити те, на що, можливо, не наважувався раніше. Я хочу спробувати розтопити цю кригу, не напором і не словами, а простим теплом, яке вона давно заслужила.
Дорогою ми майже не розмовляємо, і це навіть на краще. У салоні машини тихо, лише шурхіт шин по засніженому асфальту і приглушений шум міста за вікнами. Беатріс дивиться вперед, інколи переводить погляд на вогні, що пропливають повз, і я не намагаюся заповнити цю тишу словами. Вона зараз крихка, навіть якщо зовні тримається рівно. І будь-яка фраза може зламати той тендітний спокій, який між нами виник. Я паркуюся біля свого будинку, виходжу з авто і обходжу його, щоб відкрити для неї двері. Беатріс на мить вагається, а потім тихо дякує і дозволяє мені провести її всередину, ніби передає мені частину контролю, до якого звикла. Цей жест для мене важливіший за будь-які слова. Я відчуваю, як вона напружена, але не відсторонена, і це дає надію. У домі тепло від розпаленого каміна, повітря наповнене запахом ялинки. Я допомагаю жінці зняти хутро, акуратно вішаю його і показую дім. Без поспіху, ніби хочу дати їй час звикнути до цього простору. Коли ми заходимо у вітальню, Беатріс завмирає. Стіл накритий на двох і стоїть зовсім поруч із ялинкою, прикрашеною просто, але зі смаком. Я робив це сам, без дизайнерів і підказок, так, як відчував. Так само, як і готував вечерю, думаючи про те, що їй може сподобатися. Я бачу, як у погляді Беатріс з'являється розгубленість. Вона ніби не знає, куди подіти руки, як правильно відреагувати, і ця ніяковість робить її ще живішою, справжнішою. Вона питає, навіщо все це? Тихо, майже обережно, ніби боїться почути відповідь. Я роблю глибокий вдих, бо розумію, що зараз не варто ховатися за жартами чи натяками. Тому кажу їй правду. Кажу, що хочу розтопити її серце турботою. Не доводити, не переконувати, не вимагати нічого навзаєм, просто бути поруч і дати їй відчути, що цього вечора вона не сама. Розділ третій. Навіщо ти привіз мене сюди, Ітане? Я дивлюся на стіл, на ялинку, на ідеально розставлені прибори і відчуваю, як гублюся. І чому ти не з родиною? Завтра ж Різдво. Бо хотів провести його з тобою, відповідає він без паузи. Саме з тобою, Беатріс, а не формально відсидітися за родинним столом.
Це дивно. Я злегка всміхаюся, але в голосі більше напруги, ніж іронії. Ми ж навіть не... І взагалі ти мій підлеглий. Я знаю, спокійно каже він. І все одно хотів цього вечора. Хотів нарешті поговорити і пояснити свої почуття та наміри. Які ще почуття? Я зітхаю. Ітане, я старша за тебе на 9 років. Ми працюємо разом. Це погана ідея з усіх можливих боків. Для мене вік – це просто цифра. Він дивиться прямо, не відводячи погляду. А робота не причина відмовлятися від того, що важливе. Ти навіть не уявляєш, у що лізеш, кажу тихіше. Я не з тих жінок, яких легко любити. Я й не шукаю легкості, відповідає Ітан. Мені подобаєшся ти, як жінка, Беатріс. Я хочу за тобою залицятися, бути поруч, турбуватися, дарувати тепло. Ти говориш так, ніби це щось просте. Я хитаю головою. А якщо я не зможу відповісти? Я не прошу взаємності зараз, м'яко каже він. Я готовий чекати, скільки потрібно. Я прошу лише не відштовхувати мене наперед. Ти занадто впевнений, шепочу я. Я просто знаю, чого хочу. І знав, що сьогодні ти будеш сама. Я не міг дозволити, щоб така жінка зустрічала святвечір наодинці. Ти не маєш уявлення, як це звучить. Мій голос тремтить. Мені страшно навіть слухати. Я буду поруч не лише у свята, продовжує Ітан, а й тоді, коли буде важко, коли ти втомлена, зла, розгублена, у будь-які дні. Зупинись. Я затамовую подих. Будь ласка. Добре, тихо каже він. Я просто тут. Я мовчу кілька секунд, відчуваючи, як серце стискається, а пальці мимоволі тремтять. Я не знаю, що з цим робити, нарешті кажу і повільно киваю. Але не відштовхуватиму. Мені цього достатньо. Я мало не здригаюся, коли Ітан обережно бере мене за руку. Якщо скажеш забрати, я заберу, додає він. Ні, видихаю я. Залиш.
У мене для тебе є подарунок, кажу я і встаю зі свого місця. Ітане, не треба. Беатріс одразу напружується, і я чую це в голосі. Треба, відповідаю спокійно і йду до ялинки. Я нахиляюся, беру білу коробочку, перев'язану рожевою стрічкою, і повертаюся до столу. Це тобі, Беатріс. Мені незручно. Вона зніжується, дивиться на коробку, але не торкається її. Я ж нічого не приготувала для тебе. Взагалі нічого. Зупинись, м'яко кажу я. Ти не зобов'язана про все дбати. Не цього вечора. Але ні. Я ледь посміхаюся. Сьогодні просто дозволь комусь потурбуватися про тебе. Беатріс мовчить декілька секунд, а потім киває і повільно тягнеться до коробки. Стрічка легко розв'язується, кришка підіймається, і я бачу, як її погляд змінюється. Це... Вона замовкає. Кашеміровий шарф, кажу я. Я давно помітив, що ти любиш шарфи і хустини, вирішив, що з цього бутика тобі має сподобатися. Беатріс обережно торкається тканини, проводить пальцями, ніби перевіряє, чи це справжнє, а потім посміхається. Не стримано, не ввічливо, а так, як давно не посміхалася. В її очах з'являється тепле сяйво, і в цей момент я точно знаю, що вгадав. «Дякую», – шепоче вона. Я радий. Відповідаю так само тихо. Жінка встає, вагається лише мить, а потім обережно обіймає мене. Без поспіху, без напруги, просто торкається, і цього достатньо. Я не рухаюся, не стискаю сильніше, просто приймаю цей жест і відчуваю, як усередині розливається спокій. У цю секунду я абсолютно щасливий. Я нахиляюся ближче, шепочу Ітану просто в шию, відчуваючи, як голос зрадницьки тремтить. Кажу, що, здається, вперше за 35 років отримала справжнє різдвяне диво. Ці слова даються мені нелегко, ніби я знімаю з себе ще один захисний шар, але зупинятися вже не хочу. Я давно не дозволяла собі бути настільки відкритою.
Ітан трохи вирівнюється, але обіймів не розриває. Навпаки, притискає мене ближче, обережно гладить волосся так, ніби боїться злякати цей момент. Він каже, що хоче провести Різдво разом зі мною. Каже, що в нього для мене є окрема кімната, що він заздалегідь подбав про дрібниці, купив піжаму та все необхідне, аби мені було комфортно. Його голос спокійний, упевнений. У ньому немає жодного тиску. Він обіцяє, що не торкатиметься більше, ніж я дозволю, що триматиме руки при собі і не переступить межу. Додає, що якщо я захочу поїхати додому, він без зайвих запитань відвезе мене й усе зрозуміє. Вибір залишається за мною, і це звучить чесно, без прихованих умов. Я стою в його обіймах і відчуваю, як всередині поступово відпускає напруга, яка жила зі мною роками. І я здаюся. Не зі слабкості, а з втоми бути сильною завжди. Кажу, що хочу залишитися, що хочу, аби він потурбувався про мене цієї ночі. Я хочу затишку, спокою і простого свята, без ролей і без масок. Коли вимовляю це, мені стає легко, ніби я нарешті дозволила собі те, чого давно потребувала. Розділ 4. Прокидаюся від м'якого світла, що просочується крізь штори, і кілька секунд не можу зрозуміти, де я. У повітрі пахне кавою, корицею і чимось теплим, домашнім, таким, чого в моєму житті бракувало роками. Я виходжу у вітальню в піжамі, яку Ітан купив для мене, і ловлю себе на думці, що почуваюся тут природно. Ялинка світиться м'яко, без показної розкоші, і під нею більше немає порожніх коробок. У каміні тріщать дрова, і цей звук заспокоює краще за будь-які слова. Ітан обертається до мене з чашкою в руках, посміхається так, ніби це найприродніша річ у світі – зустрічати разом ранок Різдва. Я думаю про те, як дивно влаштоване життя. Стільки років я бігла вперед, будувала, досягала, контролювала, вважаючи, що щастя має бути заслуженим і складним, а воно виявилося простим. У теплі долонь, у тиші без напруги, у відчутті, що тебе бачать і приймають такою, якою ти є. Моя снігова королева всередині повільно тане, і я не боюся цього. Навпаки, мені здається, що саме так і має бути.
Це Різдво схоже на казку не тому, що в ньому є диво, а тому, що воно справжнє. Без ідеальних декорацій і гучних слів, зате з теплом, яке не зникає, коли гасне світло. Я знаю, що попереду буде багато різного. Робота, виклики, сумніви. Але цього ранку, дивлячись на сніг за вікном і на чоловіка, який чекає мене з кавою, я вперше за довгий час відчуваю не порожнечу, а спокій. І, мабуть, це і є моє різдвяне диво. Ранок Різдва тихо загортає дім у світло й тепло. Я стою біля вікна, дивлюся на сніг, який повільно вкриває двір білим килимом, і відчуваю, що серце нарешті спокійне. Коли Беатріс виходить у вітальню у піжамі, яку я обрав для неї, я відчуваю, як тепло поширюється по всьому тілу. У її погляді немає напруженості, немає стіни, яку вона зазвичай тримає навколо себе. Я ловлю себе на думці, що саме так я її хотів бачити. Без масок, без ролей, справжню, живу, ту, яка завжди була там за всіма титулами та досягненнями. Я подаю їй чашку кави, і ми мовчимо. Це мовчання не важке. Воно не потребує слів, бо у ньому є все, що потрібно. Тримаючи її погляд, я думаю, що таке Різдво не подарунки, не святкові гірлянди, а моменти близькості, коли можна просто бути поруч. Коли можна піклуватися, дарувати тепло і відчувати, що це важливо не менше, ніж будь-які досягнення або плани. Я знаю, що попереду будуть дні звичайні, метушня, робота, турботи, але сьогодні я можу дозволити собі просто радіти. Тихо підходжу ближче, відчуваю її тепло, і мені достатньо навіть простого дотику, щоб усвідомити. Беатріс тут, поруч, і це моє різдвяне диво. Сніг за вікном мерехтить, а в серці спокій, який я шукав роками. Я готовий дбати про неї, не чекаючи нічого на заміну, просто радіючи, що вона є. Напередодні Різдва трапляються справжні дива, тихі, непомітні для навколишніх, але відчутні для серця. Там, де панує спокій і щирість, народжується кохання, яке не потребує доказів і обіцянок. Магія цих днів не в подарунках і блиску гірлянд, а в теплі долонь, у погляді, що розуміє без слів, і в можливості бути поруч із тим, кого хочеш берегти.
Іноді саме у найтихіші миті, коли здається, що світ стоїть на паузі, з'являється те, що змінює життя назавжди, нагадуючи, що справжні чудеса завжди поруч. Варто лише дозволити їм трапитися. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця тиха, затишна історія. І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. І, звісно, хочу подякувати кожному та кожній з вас за вашу неймовірну підтримку. Бо саме ваші вподобайки, перегляди, поширення відео, коментарі та донати допомагають каналу просуватися і надають неймовірну мотивацію мені на пошуки і запис нових чудових історій для вас. А попереду ще багато цікавого. Тому залишайтесь зі мною і до зустрічі! Ваша Пташка.